Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Зробив я те, що я мав зробити. Перекинув я ремні. Амплітуду бачите. Тобто не перетягнуті і вроді не розболтані. Хорошо. Ручки. Ну, одною тримаю. Ну, це знов не на стабілізаторі. Олег буде сваритися. Значить, що хотів показати. Є у вас два варіанти, як зняти ремні. Рекомендовано такий лайфхак. Знімайте защиту, тири-пири, да. І бачите, що вам треба ремні чи перекинути, чи зняти, поміняти там, чи провести якісь маніпуляції з тим шківом, сцепленням. Як ремні треба знімати. Дуже все просто, не треба зачіпати мотора, нічого. Відкручуйте тих вот три болти. Вон третій. Відкручуйте і знімайте шківа з мотора. Все. Поставите назад спокійно. Болти отакі от довжиною. Отиграти можна як хоч, потім притягнеться. Все елементарно просто. Заодно й подивитесь, то помажете, подивитися, чи тут нормальні гровері. Значить, виставив я вприск. Угол опереження впрыска на дизелеві. От мастило. Знімав кришку, все. Значить, от моя. Блять. Вона вже грязна. Вона, виходить, крайня, якщо ви добре бачите. От, то вона світліша. Їх є три. От, то вона світліша, от тут вони. Оце. Значить, чим погане ранній вприск? По-перше, буде дуже важко завести мотора ручкою, якщо хтось таким займається. Тобто при заводці, коли ви крутите ручку, поршень доходить до ВМТ, відбувається вприск, відбувається зжаття, це поступає доповнительне давлення в камеру згорання. І ручку не можна при заводці провернути, і кидає назад, коли ви знаходите так зжаття, коли треба, як то кажуть, пустити декомпресора і довернути мотора. Ручку откидає назад. Це перший признак раннього впрыска. Другий признак раннього вприску, коли у вас відносно потужний акумулятор, як у мене, наприклад, 60-ка спокійно заводить того мотора. Тут 77 ампер часов. Так? Ампер годин. Тобто 60-ка заводить того мотора без проблем.
45-ка в свій час заводила, коли цей мотор був новий, все було виставлене з заводу. Коли в мене розкрутився центробіжний регулятор впрыска, він тут знаходиться, в тому місці. У мене одна розлізлась прокладка, і я по незнанню її викинув. Я змістив зажигання, виходить, вприск на градусів 3-4 раніше. Бо ця прокладка по товщині є в два рази тонша, є одна, що 1,5 градуса забирає, є така, що 2,5-3, є така, що 4, майже 5 міліметрова. Груба, таких не треба ставити, бо якщо треба витанцьовувати, сплясати тонко, то таких грубих прокладок вам не треба. Значить, я прокладку викинув. Медленно під час роботи толкатель і кулачок на розпредвалові притерлися. Угол опереження змістився ще раніше. Тобто замість 16-18 градусів він став більше 20. Сьогодні він був у мене вже 22-23 майже градуси. Мотор буде робити навіть на 30 ранньому вприску, бо тому що це дізель тяжолий, і маховик, і колінвал, і маховик на колінвалові буде провертати мотора спокійно. Но ви його не зможете завести ні ручкою, це перші, це признаки тільки, ні ручкою, ні стартером. Сьогодні він в мене завівся стартером перший раз за дуже довгий час. Завівся зі стартера. Просто раннє згорання солярки препятствує тому, щоб поршень провернувся, колінвал разом з маховиком проти часової стрілки, так як він крутиться. Тут, виходить, з тої сторони він крутиться по часовій стрілці, як ви дивитеся, тобто туди. А так то з тої сторони по маховикові крутиться проти часової. І тоді просто ні стартер, ні ваша рука не може подолати цього сопротивлення раннього вприску. Чим поганий ранній вприск, ви багато хто знаєте, багато хто не знає. Саме перше, це на мотоблоках і на мототракторах, не з такими моторами, з мотоблочними 192, 195. Це постійно поломані колінвали. Того, що вроді би якби маховик має серйозну вагу, тут більше 30 кг. Він проводить рух по інерції, оці виїмки для балансировки, для інерції руху зроблені. По інерції крутиться в ту сторону. Але вприск є ранший, чим, як то кажуть, є синхронна робота оборота колінвала і оборота маховика.
І це те саме, що як будто ви щось пхаєте від себе, потім різко тягнете назад. Як то кажуть, як можна порвати ланцюга? Так? Це його різко від себе відкинути і потім різко по інерції потягнути назад. Розумієте? Це так само і тут така ситуація. Тут колінвал глибиною, як моя ляшка, може трохи менший. Тут таких проблем не буде, але з часом вони можуть появитися. Це головне, на що, як то кажуть, треба звертати увагу в топливній системі. Завоздушування, погана солярка і так далі, розпилитель, форсунки – це інші моменти. Оці моменти – це кут випередження вприску дизеля. Чим він ранший, тим для нього гірше. Це є нестабільна робота, по-перше. Це є втрата мощності, що на пізньому, що на ранньому. На пізньому це більш виражено. На ранньому це на високих оборотах. Чим вище обороти, тим тяжче моторові, як то кажуть, долати частіше, тобто приходиться йому долати оцей момент раннього вприску. Чим частіше він його долає, тим сильніше йде скручування по осі колінвала. Так вони й ламаються. Тобто по інерції оці метки, оце 0. Звідси до нуля це раніше, після нуля пізніше. Так. Треба, щоб воно стояло десь отут, був вприск, так? То він в мене був отут. Тобто ви бачите, це є кусок збитого зажигання, як то кажуть, кусок дурниці, яка може потім в майбутньому дуже сильно вплинути. По-перше, в такій, як то кажуть, нагрузці, яка раніше була для нього не нагрузкою, ви побачите чорний дим. Я вже оце осінню, в оранці, вже на четвертій, вже на вищих оборотах, він йшов ще в більшу нагрузку, що має бути навпаки. На більших оборотах дим має пропадати. Запам'ятайте оце. Від цього зараз будемо відштовхуватися. Якщо ви знімаєте максимальну мощність мотора на вищих оборотах, це в дізелів всіх так, і не тільки в дізелів це 1800 оборотів. В автомобілів, в яких предел 8-8,5, це 5,5-6 тисяч. Це максимальна мощність. Запам'ятайте цей нюанс. До того і після того це йде неповне використання крутного моменту і потужності мотора. І якщо ви бачите, що ви додаєте газу, а дим появляється і чорніший, це ще один симптом раннього вприску дізеля. Поняли? Тобто у вас вже мотор з більшою частотою коливань, обертань, тобто колінвала, він набирає ще нагрузки, від того він і гріється, і так далі. Тобто йому вже обороти крильчатки радіатора вже і тут навіть не допомагають. Поступово починає перегріватися. Ще одне. На вищих транспортних передачах ви будете чувствувати різкий провал оборотів. Тобто ви даєте тапку в пол, а мотор з середніх, наприклад, коли ви на середніх розгазували його, скидає різко на низ обороти. Знов симптом раннього вприску. Якщо він вас дали газу, чуть-чуть так став тугіше робити, кинув чорний дим в нагрузці і далі постепенно розігнав, значить, тоді все нормально. І якщо вибирати між раннім і пізнім вприском, то я вам скажу, що пізній набагато лучший. Чуть-чуть ви можете потеряти в тязі, але у вас не буде того. Там, ну геть там пізнє, ну як вам сказати. Ну тобто, якщо 16 градусів, то можете поставити там, наприклад, 14, так? Чуть-чуть пізніше. Це буде більш, як то кажуть, оптимально, ніж ранній вприск. Бо ці ранні вприски, вони це страшна сила просто, і вона протидія природному, як то кажуть, обертанню і руху поршня. Це протидія, так? На кожну дію є протидія, на кожну силу є противостояння. Має бути рівновага з одної сторони, але з другої сторони виходить така херня, що реально, що мотору щось мішає нормально крутитися. Набирати обороти він може буде, але не в нагрузці. В нагрузці йому буде набагато важче. От запам'ятайте ці нюанси. Так що підкидайте прокладочку і буде чути такий характерний якийсь металічний цокот звук, посторонній, як будто клапана цокотять. Це на холостих теж, якщо в когось дуже добрий музичний слух, ви дуже добре почуєте цей момент. Так що ви собі зауважуйте, з тим всім гратися не треба. Якщо ви щось замітили, то ви беріть, шукайте в інтернеті, підглядайте в мене, те, що слухайте, те, що я розказую. Бо я, ну, якщо я щось на своєму досвіді, щось розібрався в чомусь і вам те кажу, значить це во. Я херні нікому не хочу советувати, тому що це чиясь біда, чиїсь гроші, чиїсь тракторець. Ці дізеля, вони є безсмертні. До них не треба заглядати сильно з маслом, не дивитися ні на що таке якесь, шукати для них якусь люксову солярку там і так далі. Все, що може бути тут завоздушення, угли опереження і клапанці підрегулювати. І мотор буде ходити дуже-дуже довго. В ньому нема ніяких таких частин, ну, по метках подивитися. Це колись покажу. Сьогодні знімав кришку, мав показати, руки по лікті були, блядь, чорні. То не показав, так що не обіжайтеся. Ну і все. І якщо ви бачите оцей нюанс, особливо, що стосується мототракторів, не отаких, а мото, бо в мото довгі ремні. Щоб не стояли з краю, не тут, не на коробці, бо велике плече, і ці первічні вали просто летять, як журавлі у вирій.
Так, треба якось підшаманити тут з вібрацією. Ще хочу віброшумку, хай на якісь, може, колись гроші появляться. Хер вони в мене появляться. Трошки, щоб тихіше було. Але вже він і тихіше став робити, бо жорстка робота мотора ще на ранньому зажиганні. Це буде теж чути. Хто, як то кажуть, проробив пару років на нормальному вприску, а потім він в нього збився, він зразу почув. Я зразу те, наприклад, почув. Воно зразу ріже вуха, нестабільна робота, трасе трактора, не працює так і треба, і все. Тобто, от. Це, ну от взяти для приміра, да? Блядь. Щас. Може, з першого разу так не круне геть. Що там у нас? Ой. Бачите? Зараз. Ну, то есть я трохи пустив ключа зарано. Завів його стартер. І він став тихіше робити. Вообще, типу. А, блядь, щось скидається ручний газ. Але можна дати трошки. Бачите? Супер! Просто супер! То есть, поняли, да? Пружина недобре дотягує. Бачите, і на вищих оборотах в мене появлявся чорний дим. Зараз він повністю став пропадати. І менше його став кидати.
Це вам такий висновок, це вам такий приклад. Блять. Було б добре переїхати ним, тим трактором. Сука. Щас. Але я мав защиту ставити. Ладно, зараз, хлопці, поставлю защиту. Тоді переїду та й таке. Коротше, от вам такий приклад, от вам такий трактор, от така робота. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.